Друзі, всім доброго дня! Будемо продовжувати наше полювання за головами. Будемо все ж таки шукати захисний аспект, який нам необхідний для того, щоб нормально працював наш білд. Ну, наш початковий білд, скажімо так. Будемо все ж таки намагатися його знайти якомога швидше, щоб перейти на наступний рівень складності. Будемо проходити полювання за головами, заодно пройдемо і завдання нашої кампанії, я думаю, що буде не зайвим також. Ну і, можливо, нам все ж таки пощастить якомога швидше його отримати. Тому що без нього, звичайно, складновато нам трохи рухатися далі. Будемо в будь-якому випадку піднімати складність тільки тоді, коли точно будемо впевнені, що ми на цій складності будемо нормально себе почувати. Можна було б перейти на неї і раніше, але чомусь мені здається, що логічніше це робити, коли ми будемо точно впевнені, що наш персонаж там вижив. Тому, друзі, шукаємо все ж таки аспект. Без нього, як то кажуть, нікуди.
Помогите! Умоляю!
Бо настільки все залежить від предметів, як від того, чи випаде потрібний нам, друзі, аспект.
Сюда! На помощь!
Ну, до речі, нова активність, вона досить жвава, тому я не думаю, що в нас будуть якісь проблеми для того, щоб все ж таки його знайти. Бігати по ній досить весело, тут непогано прокачується наш рівень заодно, тому не бачу ніякої проблеми в тому, щоб витратити на це трошки свого часу. Я думаю, що ми не будемо геть довго його шукати з вами, і все ж таки віднайдемо потрібний нам.
Умоляю!
Монстри більш-менш у нас вбиваються. Так, давайте, мабуть, приберемо взагалі чат, щоб він нам не заважав. Не знаю, взагалі б радив білд через компаньйонів, мабуть, для хардкору якраз, бо, в принципі, їм грати тут, як на мене, зручніше за все на початковому етапі. Тим паче, що аспекти начебто не такі рідкісні на нього, вистачить хоча б двох на +1 до компаньйонів і на збільшений урон від компаньйонів. Ще якщо випаде аспект на збільшення урону від вовків, то це буде взагалі чудова комбінація. Ну, тобто трьох аспектів нам достатньо для того, щоб наносити максимально велику кількість урону. Єдине, що мені не подобається, що починаються якісь трошки лаги в нас, хоча їх би не малося бути. Слухайте, ну я думаю, як ми піднімемо 60 рівень, предметів стане випадати ще більше. І ми цей аспект з вами точно знайдемо. Тому, в принципі, виконуємо і те, і те заздалегідь. Скажімо, заодно виконуємо завдання дерева, заодно прокачуємо свій рівень і заодно шукаємо аспект. Ну, давайте все ж таки шолом виберемо. Хоча я зазвичай вибираю амулети, але нам потрібен захисний саме аспект. Тому поки що нехай буде в нас шолом. Допоможемо жабці. Я думаю, що як тільки в нас він з'явиться, ми зможемо спокійно перейти на наступну складність. Без ніяких проблем. Можливо, навіть перескочити через одну, можливо, навіть через дві, дивлячись, наскільки в нас вистачить ресурсів і дивлячись, наскільки в нас буде вдало зібраний персонаж, які предмети на нього нам пощастить вибити заздалегідь. Ну, мені здається, що якщо не помиляюся, на першому Торменті там вже падають 100% предмети із 750 рівнем предмета, тобто якщо в нас тут зараз 560, то там маються всі предмети вже падати 750. Це якщо я правильно пам'ятаю. То в нас, в принципі, не має виникнути проблем для того, щоб відразу перескочити хоча б на перший тормент. Я думаю, що відразу, як тільки ми зможемо це зробити, то ми так і зробимо з вами. Це буде логічніше за все. Бо не бачу сенсу затримуватися на складності, яка нижче, тому що якщо в нас буде всього вистачати для того, щоб це зробити, то який сенс на ній затримуватись на довгий час. Єдине, що незрозуміла ситуація, що робити саме на 60 рівні, тому що там предмети в нас будуть погані, це нам доведеться все ж таки бігати і шукати хоча б якісь, які вже будуть 750, тому що якщо ми відразу перейдемо на вищу складність, то там, мабуть, у нас будуть проблеми з нашим життям, з нашим захистом. Тому доведеться трошки все-таки побігати, мабуть, на високій складності перед тим, як іти далі. Щоб просто по-дурному не втратити нашого персонажа. Так, ну поки що в нас все доволі таки непогано. Поки що все, що потрібно, нам те працює. Тож будемо рухатись далі.
Так, давайте все ж таки заберемо наше дерево. Ну і далі будемо шукати наступне якесь завдання для дерева. Так, давайте знову шоломи. Хочеться все-таки потрібний нам аспект.
Ты поможешь мне?
Дуже сильно хочеться, бо він вирішить нашу дилему з захистом. Тож будемо шукати саме його.
Сгинь, гадина! Сюда! На помощь!
Ну, хоча б один із них, бо їх, до речі, два. Один аспект перенаправляє якусь кількість урону на наших компаньйонів, тобто нас зможуть бити якийсь час, і ми зможемо перевірити свою силу персонажа, поки не, скажімо так, не буде вже боляче нашим компаньйонам. Ну і ще один аспект, який просто збільшує нашу кількість броні, але зменшує час відновлення нашого стрибку.
На помощь! Прошу!
Але броня нам важливіша, тому якщо буде більше час відновлення стрибку, то це ми якось з вами переживемо все ж таки. А якщо не буде в нас необхідної кількості броні, то це буде дуже погано. Слухайте, ну дві скрині є, я думаю, можливо, вже варто перевірити, чи немає в нас цього аспекту.
Я не сдамся!
Можливо, він уже в нас є, а ми просто так бігаємо тут і займаємося дурницею. Ну, зараз перевіримо, друзі.
Я перед тобой в долгу.
Можна б, звичайно, було б взяти броню із закалок, але хочеться більше збільшити кількість нашого життя, чим витрачати закалки на броню.
Помогите!
Хоча, якщо вона падати не буде, то, мабуть, так і зробимо, щоб швидше цей аспект вибити на вищих рівнях.
На помощь!
Тому що може бути і таке, що він просто-напросто не падає нам через те, що ми на такому маленькому рівні складності, там, де він взагалі нам не випадає. Що, до речі, теж варіант, чому в нас його все ще немає. Слухайте, друзі, скоріше за все, що так з вами і зробимо, мабуть. Пройдемо тут трошечки завдань і спробуємо з вами просто накинути броню на наші предмети без спекту. Можливо, це нам допоможе. Можливо, ні, в будь-якому випадку перевіримо це. <clears throat> Так, ну давайте заберемо найпростіше тут завдання, яке вже виконане в нас, виконано, скоріше за все. Так, ну тут з босом нам не пощастило. Добре, будемо шукати далі якісь завдання. Монстрів, в принципі, теж можемо вбивати, без різниці на чому прокачувати рівень. Нащо їх тут залишати? Так, ну і будемо намагатися ще щось з вами пройти, для того, щоб швидше це все було. Ну, ось якраз якесь завдання вже є в нас. Що ж, друзі, випав нам наш аспект потрібний. Тепер в нас є достатня кількість броні,
Не стой столбом!
але все одно поки що залишимося на цій складності, тому що, друзі, нам потрібно вибити якісь предмети.
якісь предмети для того, щоб далі нормально вже нам грати. Докачаємося все ж таки до 60 рівня, тому що там нам буде більш зрозуміло, чи зможемо ми перейти далі.
Я не сдамся!
Я думаю, друзі, що так і зробимо. Назбираємо трошечки предметів, ну і перевіримо далі силу нашого персонажа вже на рівні трошки вищому.
Сгинь, гадина!
Поки що ціль прокачати все ж таки рівень. Досить непогано почуває наш друїд себе.
Я перед тобой в долгу.
Зараз, як на мене, то в нього є всі шанси вистояти проти монстрів на вищій складності, але ми це обов'язково з вами перевіримо.
Сгинь, гадина!
Добре, давайте заберемо поки що дерево. Поки все виходить непогано. Досить непогано. Якщо чесно, то не планував навіть з першого разу, що наш персонаж забереться, скажімо так, достатньо далеко.
На помощь!
Більш було очікувано, що ми його втратимо раніше, але це добре, що ми його майже вже докачали до
Сюда! На помощь!
60 рівня. Я думаю, що з бронею, і якщо накинемо хоча б декілька закалок, у нас вийде, друзі, на ньому нормально пограти нарешті. До речі, підійдуть, мабуть, і погані закалки, які нам взагалі потім не знадобляться, ну, хоча б якісь для того, щоб нормально себе почувати. Бо, звичайно, що ми не зможемо відразу перескочити всі складності. Потрібно буде затриматись все ж таки на якійсь із них. Але, чесно вам сказати, ну, великої проблеми, якщо ви вже зібрали персонажа на перший тормент, то великої проблеми зібрати його на четвертий, я думаю, у вас не буде. Тому що якщо персонаж проходить вже Перший рівень торменту, то і там недалеко й до четвертого. Ну, це буквально займе у вас декілька, можливо, годин, а то й декілька хвилин в деяких випадках. Ну, декілька хвилин, щоб перезібрати трошки білд, а декілька годин для того, щоб було, скажімо так, з чого його перезбирати. Ну, потрібна все ж таки якась кількість предметів. Ну, бажано з зірочками, тому що, звичайно, що якщо вони будуть без великого афіксу, то варіативності відразу йти на вищий рівень складності у нас не буде взагалі. Тому що бажано там мати предмети хоча б з однією зірочкою.
Помогите!
Бо навіть на амулеті не буде можливості, скажімо так, знайти максимальну кількість супротиву до стихій. Тому бажано все ж таки мати нормальні предмети. Слухайте, друзі, ну, швиденько вже вбиваємо монстрів. Я думаю, що
Заперто.
геть скоро можна буде спробувати перезібрати нашого персонажа. Мабуть, що так і зробимо, щоб уже тут не затримуватись просто-напросто. Бо якщо вже скоро геть докачаємо наш рівень, то нам навіть не буде тут що робити вже точно на цій складності.
Заперто.
Потрібно буде щось робити з нашими предметами для того, щоб уже йти далі.
Цікаво, до речі, які предмети будуть нам вже падати на 60 рівні, бо якщо тут можна вибити всі потрібні нам предмети, то це буде взагалі чудово. Якщо не помиляюся, то все-таки вони мають бути вже максимального рівня. Ну, якщо це предмет звичайний, без великого афіксу, там має це бути предмет 750 сили. Слухайте, ну, геть скоро це перевіримо. Не так багато залишилося в нас рівнів для того, щоб все ж таки докачатися до 60-го, тому якраз побачимо. Єдине, що незручно, якщо грати на високій складності, чи піднімаємо ми ті закалки взагалі, чи не піднімаємо, бо жовті предмети навіть не дуже сильно намагаюся піднімати з землі, бо вони нам більш займають місце, скажімо так, ніж приносять користі, тому не дуже сильно хочеться, якщо чесно, їх звідтіля підіймати.
Сюда! На помощь!
Я думаю, що виконаємо ще декілька завдань. І на цьому будемо, мабуть, поки що завершувати, тому що часу відео, я думаю, що десь якийсь уже <laughs> приблизно, не сказати, щоб невеличкий, скоріше за все, величкий вже є. Тому, мабуть, друзі, ще декілька порталів буквально, і будемо на цьому декілька порталів, декілька завдань, і будемо на цьому моменті робити з вами паузу. Бо вийде в нас дуже довге відео, дуже довгий ролик, який потім, як побачите, часто <laughs> ніхто не захоче навіть і дивитись.
Так, ну давайте завдання з жабкою ще виконаємо і, мабуть, будемо тікати звідси. Цього нам буде достатньо, як на мене, щоб прокачати наш рівень до 60-го. Там, мабуть, уже вистачить і зі скринь ті, що нам видавав ворон, ну чи дерево, щоб докачати рівень. Хоча, можливо, там ще є якісь не дуже, не дуже довге, скажімо так, завдання.
На помощь!
Ще якщо ми з вами збирали хоч якусь кількість трав, то по ідеї в нас мається бути ще завдання з вуликом. Ну, не з вуликом, як його правильно. Де нам потрібно ці трави в котел покласти з вами. І, мабуть, на цьому завершимо. Слухайте, от єдине, що не бачу ніде ніяких трав. От якраз одненька є. Слухайте, ми їх навіть не збирали. Друзі, до 60 рівня, я думаю, нам вистачить нашої скрині. Тому, мабуть, я думаю, що не варто далі тут знаходитись. Не дуже сильно я полюбляю ці завдання з травами. Було б якесь цікавіше, то б залишилося, а так не бачу навіть сенсу тут шукати ще якісь завдання. Краще потім перейти на якусь іншу зону, вже на іншій складності. Подивимось, які в нас там випадуть предмети. І буде більш зрозуміло, що ми будемо там робити. Бо, якщо чесно, не дуже хочеться виконувати завдання з цими травами. Я думаю, що і без наших Скажімо так, травми поки що обійдемося. Якщо не прокачаємо вчасно зілля, нічого страшного від того не станеться, бо ми на них особливо, скажімо так, не розраховуємо. Зараз втече наш гоблін. Давайте краще гобліна доженемо. І повернемося сюди, де ми з вами були. Так, ну якщо зараз не запуститься бос у нас івент, то точно звідси тікаємо. Друзі, на цьому, мабуть, все. Якщо це відео було вам цікавим, можете поставити вподобайку. Я думаю, що будемо завершувати. Подивимося, чи докачається у нас рівень. Якщо так, то будемо далі перезбирати цього персонажа, пробувати їм пройти далі. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі в нових відео.